Вітаю на каналі. Кожен день це нова можливість стати ближчими до вільної польської. Сьогоднішня історія допоможе вам не просто слухати, а справді розуміти мову. Вона прозвучить тричі: спочатку, повільно без перекладу, щоб ви могли зосередитись на змісті. Потім речення з українським перекладом, який варто повторювати вголос. Далі живе природне звучання, як у реальному житті, готові. Починаємо. Твій рівень зростає просто зараз. В певен суботній поранок Кася вийшла з мішкання, щоби вирзути сміття. На коритажу споткала пана Марка, своєго сансяда з другого п'єнтра. «День добрий, пані Кася!» – повіддяв. «Слышала пані о пані Зофі з чотиртого п'єнтра?» Кася споглядала на нього здивлена. «Ні, а що з цим стало?» Podobno w nocy ktoś widział, jak wychodziła z dulą łaliską i od tamtej pory jej nie ma. Szepnął pan Marek, jakby mówił o wielkiej tajemnicy. Kasia uśmiechnęła się. Może po prostu wyjechała na wakacje? Może, odpowiedział sąsiad, ale jego mina mówiła, że w to nie wierzy. Po południu Kasia spotkała panią Zofię w sklepie spożywczym obok domu. Okazało się, że walizka była pewna starych ubrań, które zawiozła swojej córce. Kiedy Kasia odpowiedziała o tym panu Markowi, oboje zaczęli się śmieć. No cóż, lotki rozchodzą się szybciej niż prawda, powiedzał pan Mark. Czestyna druga. Powinny czytanie z przekładą. W pewien sobotni poranek Kasia wyszła z mieszkania, żeby wyrzucić śmiecie. Одного суботнього ранку Кася вийшла з квартири, щоб винести сміття. На коритажу споткала пана Марка, свого сонщада з другого п'єнтра. У коридорі вона зустріла пана Марика, свого сусіда з другого поверху. Чін добре, пані Касю, пов'язав. Слышала пані о пані з четвертого п'єнтра? Доброго дня, пані Касю, сказав він, чула про пані з четвертого поверху. Катя спойжала на нього, Кася на нього здивована. «Ні, а що ще стало? Кася подивилась на нього здивовано. Ні, а що сталося? Подобно вноці хтось відчав, як виходила з дуже молізку, і от там пори її нема, шепнув пан Марек, – «якби мую о великій таємниці. Кажуть, уночі хтось бачив, як вона виходила з великою валізою, і відтоді її немає. Прошепотів пан Марик, ніби розповідав велику таємницю. Кася усміхнулася. Може, попросту виїхала на вакацію? Тася усміхнулася. Може, вона просто поїхала у відпустку? Може, відповідав Сончад. Але його міна мовіла, що то не віже. Може, відповів сусід, але його вираз обличчя показував, що він у це не вірить. По поводню Кася споткала пані Узофія. В склепі з поживчим обок дому. Після обіду кася зустріла пані Зофію у продуктовому магазині біля дому. Оказалося, що валізка була певна старих убрань, які завезла своє цурце. Виявилося, що валіза була повна старого одягу, який вона повезла своїй доньці, къде кася відповідала отим пану Маркові Обоє зачалися мєч. Коли Кася розповіла про це пана Марику, вони обидва засміялися. Ну цу, плютки розходжу швидше, ніж правда, пов'язав пан Марик. Ну що ж, плітки поширюються швидше, ніж правда, сказав пан Марик. Частина третя Читання у живому темпі. В певний суботній пораник Кася вийшла з мішкання, жеби вежучи шмічі. На коритажу спкала пана Марка. Swojego sąsiada z drugiego piętra. Dzień dobry, panie Kasia powiedział. Słyszała pani o pani złowie z czwartego piętra? Kasia spojrzała na niego zdziwiona. Nie, a co się stało? Podobno w nocy ktoś widział, jak wychodziła z dużą walizką i od tamtej pory jej nie ma sypnął pan marek, jakby mówił o wielkiej tajemnicy. Kasia uśmiechnęła się, może po prostu wyjechała na wakacje? Może, odpowiedział sąsiad, ale jego mina mówiła, że to nie wierzy. Po południu Kasia spotkała panią Zofię w sklepie spożywczym obok domu. Okazało się, że walizka była pełna starych ubrań, które zawiozła swojej córce. Kiedy Kasia odpowiedziała o tym panu Markowi, oboje zaczęli się śmieć. No cóż, plotki rozchodzą się szybciej niż prawda, powiedział pan Marek. Dziękuję za prosłuchowanie. Jeśli to video było dla Was korzystne, podtrzymajcie polubcie i komentarem. Subskrybujcie się na kanał. І продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!